Більше ми їх такими не побачимо. Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult. І якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Ні для кого не секрет, що наступний шостий сезон чарівної Леді Баг повністю змінює свій імідж, і наша улюблена мальовка, з якою ми пройшли не один рік та пережили купу яскравих моментів, більше ніколи не з'явиться на екрані. І хоч я впевнена, що наші режисери точно створять щось неймовірне у новому сезоні і зможуть здивувати нас новим зовнішнім виглядом персонажів та сюжетом, мені все одно не вдається просто так забути про нашу рідну мальовку, яка радувала нас цілих дев'ять років. Тому у сьогоднішньому відео ми разом пригадаємо найкращі моменти чарівної Леді Баг. Хочеться показати усі улюблені серії, те, що вся ця пригода розпочиналася, і те, чим вона поки що закінчилася. Усі кумедні та не дуже, милі та романтичні, просто дружні і такі рідні моменти, на які ми так чекали і які стали частиною нашого життя. Отож, давайте розпочинати. І першим моментом першою серією, звісно, буде те, що все почалося. Перші дві серії про Каменюку, де вперше з'явився Бражник, вперше використав свої сили, де вперше з'явився лиходій і де вперше з'явилися Леді Баг та Суперкіт. Це серії, де Суперкіт закохався в Леді Баг, а Марінет в Адріана. Це також серії, де Марінет та Аля стали друзями, де Адріан вперше пішов до школи. Це просто наш улюблений початок, який перетворився в таку неймовірну та велику пригоду, що тривала дев'ять років. Пригадаємо романтичну серію про День Святого Валентина «Темний Купідон», де Марінет вперше написала листа Адріану і байдуже, що вона його не підписала. Суперкіт тут намагався зізнатися у своїх почуттях Леді Баг, але я вважаю, що цей момент, коли він прикрив її собою, куди романтичніший, а то їхній перший поцілунок ну просто зводить з розуму, чи не так? Поговоримо про останню серію першого сезону, яка справді важлива через появу Лайли, яка, здається, куди цікавіший персонаж, навіть порівняно з Бражником. А про вагомий розвиток сюжету у цій серії я взагалі мовчу. І книжку про супергероїв показали, і талісмани у кабінеті нашого Габріеля Агреста знайшли. Словом, вибух мозку при першому перегляді. Королева ефіру вже у другому сезоні, напевно, була створена для фанатів пари Леді Баг і Суперкота, адже Надя Шамак підготувала найкращі кадри з нашими супергероями. А потім нам ще додали купу милоти з цими двома, щоб точно вистачило. Ставте лайк, хто також сумує за цією милою взаємодією Леді Баг і Суперкота у перших сезонах. Наступна серія не менш миліша, адже це Морозник. Мені одній здається, що цього лиходія навмисно створили, аби робити такі милі моменти. Оце побачення, яке влаштував Суперкіт, їхнє так зване удавання пари перед Морозником і, напевно, наймиліша розмова Леді Баг і Суперкота у кінці серії просто перехоплює подих. Мені справді не вистачає їхньої взаємодії в останніх сезонах, і навіть момент з Суперкотом і Марінет також не залишає байдужим. Ну це все надто мило. Але у серії «Злючий ведмедик» на нас чекає просто найкраща порція милоти. Бо знаєте, оцей танець Марінет та Адріана – це точно найкраще, що могли для нас створити режисери. Ну які ж вони милі разом, це просто неймовірно. Та й про Хлою також хочеться згадати, бо у цій серії її чудово показали, і я завжди вірила, що вона може бути хорошим персонажем, що вона може змінитися на краще, і саме у цій серії їй дали на це шанс. У серії Горизіла нас також обдарували дуже милими моментами з Марінет та Адріаном і навіть дали шанс для пари Леді Баг та Адріана.
Наш Габріель тут прям дуже сильно ризикував своїм любим синочком, але кого це власне хвилює, якщо на кону талісмани Леді Баг і Суперкота? Я зовсім по-іншому почала дивитися на серію Капітан Хард Рок, де вперше з'явився, мабуть, найкращий герой цього мультика – Лука. До п'ятого сезону він якось не викликав у мене великого захоплення, але після останнього сезону він також доєднався до моїх фаворитів, тому і ця серія здається дуже класною. Адже оця симпатія між Лукою та Марінет, яка виникла буквально одразу, занадто мила. То я така, аби не згадати про шановну королеву стилю. Тим паче у цій серії вперше з'явилася не лише мама Хлої, а й Габріель Агрест вийшов в люди. Та й Адріан такий красунчик на тому показі моди був, ще й у капелюсі Марінет, таке не можна пропустити. Серія «Піщаний хлопчик» точно перевершила усі моменти, що були до того, адже те, як Суперкіт зловив Леді Баг, просто ні з чим не зрівняється. І ще й той його погляд, ну просто поверніть мені другий сезон. До того ж, фінал другого сезону точно один з найкращих, бо ця п'ятірка супергероїв була просто золотою. Я вважаю, що вони були чудовою командою, хоча, звісно, не такою чудовою, як Леді Баг і Суперкіт, бо їм рівним, напевно, немає, але тим не менше крутими. Та й Бражник у цих серіях непогано розширив свої сили, його багряний образ, мабуть, теж залишиться легендою. А тепер переходимо до третього сезону, і перша серія, на яку хочеться звернути увагу, це Голосократ. Лука такий крутезний у цій серії, що його прекрасне зізнання у коханні Марінет просто у саме серце. Та й скажіть, хто ще перетворювався на лиходія, щоб захистити кохану дівчину? Наступна у нас просто легендарна серія «Забуття». Я готова просто молитися на неї. Це занадто великий вибух милоти, почуттів та кохання. А той поцілунок Леді Баг і Суперкота у кінці такий неймовірний, що в мене вже немає слів, щоб все це описати. Я не можу повірити, що цим двом знадобилося буквально година, щоб знову закохатися один одного. У мене тут все. А от мисливиця на комі вже дає трохи розвитку сюжету. Нові талісмани, нове перетворення Марінет і ще один доказ, що Марінет у нас найсильніша власниця талісманів. Насправді я б дуже хотіла ще раз побачити її в образі мультимиші. Серія Буря два мені дуже подобається тим, що тут багато спогадів вже з минулих сезонів і кожен герой аналізує свій ріст протягом цього часу. Це виглядає справді неймовірно, адже ми також проходили цей шлях разом з ними. А ще тут дуже гарно показана командна робота наших супергероїв, які значно змінилися від першої серії. Перейдемо до серії Кайфолом, де була просто вечірка століття. А ще зібралися усі супергерої хлопці, от тільки без Леді Баг вони, звичайно, ні на що не здатні. Ну, що поробиш, коли Леді Баг у нас така чудова лідерка. Лялькарка два також дуже цікава серія, адже Марінет вже була за сантиметр від губ Адріана. А я була впевнена, що вони нарешті поцілуються. Хоча і Суперкіт з Леді Баг мали миленькі взаємодії у цьому епізоді. А тепер перейдемо до справжньої легенди. Білий кіт точно запам'ятався усім і став для багатьох улюбленим. І саме тут ми дізналися, що буває, коли Адріан починає користуватися своїми мізками. Та якщо без жартів, то це перша серія, де режисери погралися з часом та вирішили довести, що нашим героям таки не варто знати особистості один одного. Хто також вважає, що фінал третього сезону – це найкращий фінал ever. З вас плюсик у коментарях. І хоч я обожнюю фінал другого сезону, а кінцівка п'ятого була просто неймовірною, у моєму серці найкращий таки залишається фінал третього сезону І боюся, що цього вже нічого не змінить. Оці перші розчарування героїв, розвиток пари Адріана і Кагамі та Луки з Марінет, битва з Бражником та Маюрою, після якої Леді Баг стала хранителькою. Саме тут Хлоя остаточно стала на шлях зла, і саме тут розпочався справжній сюжет, справжня боротьба між добром та злом. У четвертому сезоні мені подобається серія Обтягамі, де Адріан та Марінет зовсім випадково застрягли в ліфті, а Аля намагалася доставити усім талісмани. Також серія Мрієроб, де Лука дізнався особистості Леді Баг та Суперкота і, здається, все зрозумів. Та його підтримка протягом серії також була милою. А ще оця сукня Марінет, надто вже вона красива в цьому образі. І, звичайно, серія Ефемеріка також вкотре довела, що нашим героям краще залишатися в таємниці один для одного. Але оця мила взаємодія, коли вони все дізналися, хоч і не на довгий час, ну змушує моє серце битися швидше. Та й Лука тут також витягує усю ситуацію. Фінал четвертого сезону також потужний. До того ж, наша команда тепер справді велика. Це вже далеко не та п'ятірка героїв, що була в другому сезоні. Та тим не менш, ключову роль тут відіграв Фелікс і його таємні плани, які він, здається, складав ще задовго до Бражника. І хоч в результаті Леді Баг втратила усі талісмани, це було варте цієї прекрасної і милої сцени на даху разом із Суперкотом. Ну що поробиш, цей хлопець таки вміє підтримувати. У п'ятому сезоні, без сумніву, сталося багато всього, що й на пальцях не полічити. Та я зупинюся на серії Піднесення, де почуття наших головних героїв зовсім змішалися, а проте поцілунок Марінет та Суперкота був дуже приємним сюрпризом. Також хочеться пригадати про серію Революція, де Леді Баг і Суперкіт нарешті стали дорослими і більше ніколи не перетворяться після використання своєї сили. Я вважаю, що це надзвичайно важливий момент, адже ми йшли разом з ними до цього просто купу років, і бачити, як ці герої, які стільки всього пройшли разом, нарешті стали дорослими, надто неймовірно. А ще Марінет та Адріан нарешті поцілувалися, і це також дуже ключовий момент у цій історії. А далі у нас іде той довгоочікуваний фінал п'ятого сезону, який нарешті поставив першу крапку у цій історії, яка ще без сумніву буде тривати дуже довго. І насправді за ці п'ять сезонів всі герої пройшли величезний шлях, який у фіналі дійшов до певного ключового кінця. Леді Баг та Суперкіт тепер мають велику чудову команду. Габріель таки загадав те бажання і залишив своєму синові єдину людину, яка справді його любитиме. Адріан та Марінет нарешті разом, а Париж тепер повністю змінився. Мені здається, що все це дуже круто і змушує пишатися кожним персонажем, за яким нам доводилось спостерігати стільки років. Усі вони так виросли, змінилися, стали сильнішими і подарували нам багато теплих спогадів. Ну а попереду на нас чекає ще як мінімум два сезони, спецвипуски та повнометражки, в яких ми далі спостерігатимемо за цими чудовими героями та проходитимемо разом з ними цей магічний шлях. Обов'язково діліться у коментарях своїми улюбленими моментами. Також пишіть, що думаєте про нову мальовку та чи плануєте дивитися шостий сезон. Мені вже не терпиться з вами все це обговорити. І на цьому у мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. Дякую всім за увагу. До нових магічних зустрічей!